Значить, споконвічні українці міста Хмельницького вітають всіх, хто нас дивиться. Значить, ми хочемо звернути увагу на такий факт, а саме просимо Генерального прокурора підтвердити ще раз своїм приказом, що в Україні як державі вносяться всі відомості в єдиний державний реєстр про вчинення кримінальних правопорушень. Значить, згідно статті 214 чинного КПК України написано чорним по білому: прокурор після подання, слідчий і прокурор зобов'язаний негайно внести відомості. Саме це в першій частині, і в четвертій частині також є така інформація, що слідчий, прокурор там і так далі зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву. У наших чиновників, а саме прокурорів та слідчих, зупинилися вони свій рівень розвитку КПК 60-го року минулого століття. І на сьогоднішній день є така досить хибна позиція, що на сьогоднішній день вони не вносять відомості і розглядають заяви про вчинення кримінального правопорушення як заяви про звернення громадян. І ця позиція хибна приводить до того, що бюджет держави Україна втрачає багато коштів. Чому? Тому що заявник змушений звертатися до слідчого судді про зобов'язання внесення цих відомостей. І також не всі слідчі судді ще усвідомили те, що заявник не обов'язково повинен користуватися частиною 5 цієї статті, там, де написано, що до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості про, і там йде далі. Чому? Тому що ця стаття відноситься до працівників прокуратури і міліції, тобто відповідальних людей, які вносять відомості. І саме на етапі досудового слідства у нас працівники прокуратури і міліції дурять народ, а саме, згідно частини 5, а також рішення слідчих судів, вони повинні і зобов'язані внести відомості згідно поданої заяви. А в нас совок в їхніх головах зупинився яким чином? Таким, що вони вносять відомості по факту вчинення якимись то невідомими особами якогось там невідомого кримінального правопорушення. Саме тому я звертаюся до Генерального прокурора України, щоб він проконтролював цей процес і зобов'язав ще раз дотримуватись вимог чинного КПК. Чому? Тому що внесення недостовірних відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань тягне за собою таке ганебне явище, як покривання кримінальних правопорушень та посібництво у прикриванні кримінальних правопорушень працівниками правоохоронних органів. Тобто, якщо в заяві написано, що, наприклад, така-то людина вчинила таке-то кримінальне правопорушення, то таким чином так і мають бути внесені відомості, а працівники, на жаль, вносять відомості, Що таке-то кримінальне правопорушення нібито вчинено невідомими особами, що приводить до марнотратства коштів державного бюджету. Дякую за увагу.